Послухайте Господнє слово уся Юдеє. Так говорить Господь Бог Ізраїля. Зробіть прямими ваші дороги і ваші задуми, і поселю вас на цьому місці. Не надійтеся на самих себе, на оманливі слова, бо зовсім не принесуть вам користі ті, хто каже: «Храм Господній, храм Господній є тут». Бо якщо ви справді випрямите ваші дороги та ваші задуми, і дійсно чинитимете суд між чоловіком і між його ближнім, і не пригноблюватимете чужинця, сироту і вдову, і не проливатимете невинної крові на цьому місці, і не підете за чужими богами собі ж на лихо, то поселю вас на цьому місці, у землі, яку дав вашим батькам від віку і аж до віку. І якщо ж ви поклали надію на оманливі слова, що не принесе жодної користі, крадете, вбиваєте, чините перелюб, клянетеся в неправедному, приносите ладан Ваалові та йдете за чужими богами, яких ви не знаєте, щоб зле вам було, а тоді приходите, стаєте переді мною в домі, в якому закликається моє ім'я, і говорите: ми стрималися, щоб не робити ці всі гидоти. Хіба мій дім тут, де закликається моє ім'я у ваших очах, печера розбійників? І ось я побачив, говорить Господь, бо підете до мого місця, що в Силомі, туди, де я раніше поселив моє ім'я, і побачите, що я зробив йому через присутність зла мого народу Ізраїля. І тепер, оскільки ви вчинили всі ці діла, я заговорив до вас, та ви мене не послухали, і я покликав вас, а ви не відповіли. Тож я зроблю з домом, в якому закликається моє ім'я, на який ви поклали надію, і з місцем, яке я дав вам і вашим батькам, так, як я вчинив із Силомом. І відкину вас перед себе, як і відкинув я ваших братів, усе потомство Єфрема. А ти не молися за цей народ і не роби себе гідним за них молитися. Не молися і не звертайся до мене за них, бо я не вислухаю. Хіба ти не бачиш, що вони роблять в містах Юди і на вулицях Єрусалима? Їхні сини збирають дрова, їхні батьки палять вогонь, а їхні жінки місять тісто, щоби зробити тістечка для небесного війська, і вони приносили жертви виливання чужим богам, щоб мене викликати гнів. Хіба вони мене гнівлять, говорить Господь, хіба не себе самих, щоби покрилися соромом їхні обличчя?
Через це так говорить Господь. Ось гнів і моя лють виливається на це місце, і на людей, на худобу, на всяке дерево в полі та на плоди землі, і запалиться, і не погасне. Так говорить Господь: ваші всепалення зберіть разом з вашими жертвами і їжте м'ясо. Бо я не сказав вашим батькам, і я не заповів їм у день, в який я їх вивів із єгипетської землі, про всепалення й жертви. Але я тільки заповів їм це слово, кажучи: слухайтеся мого голосу, і я буду вам за Бога, а ви будете мені за народ. І будете ходити всіма моїми дорогами, які я лиш вам заповідаю, щоб вам було добре. Та вони не послухалися мене, і не приклали їхнє вухо, але пішли за задумами їхнього злого серця, і пішли назад, а не вперед. З того часу, коли їхні батьки вийшли з єгипетської землі, аж до цього дня, я посилав до вас усіх моїх рабів-пророків вдень і вранці. Я послав, та вони не послухалися мене, і не нахилили їхнє вухо, і твердою зробили свою шию, більше, ніж їхні батьки. І скажеш їм це слово. Це народ, який не послухався Господнього голосу і не прийняв картання. Зникла надія з їхніх уст. Обстрижи свою голову і викинь волосся, а на уста візьми плач, бо Господь відкинув і відсунув рід, який це чинить. Адже сини Юди вчинили зло переді мною, говорить Господь. А вони поставили свої гидоти в домі, де закликається моє ім'я, щоби його осквернити. І збудували жертовник Тафета, який є в долині сина Еннома, щоби спалювати своїх синів і своїх дочок у вогні, чого я їм не заповідав, і задуму в серці своєму не мав. Через це ось приходять дні, говорить Господь, і більше не скажуть: жертовник Тафета і долина сина Еннома, але лише долина винищених, і ховатимуть у Тафеті, тому що не вистачатиме місця. І мертві цього народу будуть на їжу небесним птахам і звірам землі, і не буде того, хто відлякує. І заберу з міст Юди і з вулиць Єрусалима голос тих, які радіють, і голос тих, які веселяться, голос нареченого і голос нареченої, бо вся земля буде на спустошення.